Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. З'явилась ось така новинка – термоконтейнер для зберігання продуктів. Невеличкий. Ось погляньте, з ручкою. Який об'єм контейнера, на жаль, не знайшла, як завжди, не написано. Ціна контейнера триста дев'яносто дев'ять. Ось такий набір ножів з підставкою пластиковою. Ножів п'ять і підставка пластикова. Ручка у ножів пластикова також. На цьому тижні зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять, а коштував такий набір п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гарна знижка. Столик менажниця винний, дерев'яний, на чотири келиха, на дерев'яних ніжках, діаметр тридцять п'ять сантиметрів, зі знижкою триста сорок дев'ять, а коштував триста дев'яносто дев'ять. З'явилася ось така новинка, букет квітів штучних, соняшників, п'ять соняшників, ціна їх сто дев'ятнадцять, ваза для квітів скляна, гладка, достатньо висока вона, зі знижкою сімдесят чотири, а коштувала вона сто сорок дев'ять. Свічка парафінова, декоративна до Великодня, яйце з малюночками різними, зайченятко, курочка. Ось такі варіанти. сорок дев'ять гривень. Форма паперова для випікання паски, діаметр тринадцять сантиметрів, а висота вісім з половиною сантиметрів. Зі знижкою по шість. Ось такий варіант, поменше, теж форма паперова, одинадцять сантиметрів діаметр, різні малюночки по п'ять. І форма для випікання паски силіконова Алмо, діаметр вісім сантиметрів, а висота десять сантиметрів. Також зі знижкою по сорок чотири гривні. Шоколад молочний Very Peri двісті вісімдесят п'ять грамів з різними начинками по сто одинадцять.
Набір цукерок, білий шоколад кокосовим мигдалем. Вага сто п'ятдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Цукерки Міленіум, молочний шоколад сто грамів, шістдесят дев'ять гривень. Тунець консервований, салатний, подріблений в олії сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят п'ять гривень. Томатна паста томатіна сімдесят грамів по дев'ять. Суміш перців мелена, ласочка тридцять грамів по дванадцять. Приправа для сала тридцять грамів по вісім. Львівські дріжджі швидкодіючі сухі сто грамів зі знижкою по двадцять дев'ять і львівські сухі дріжджі по дванадцять грамів по дев'ять. Баночка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою по сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант, теж банка скляна, рельєфна, сердечко, коштує дев'яносто дев'ять. Це вже великий ось такий контейнер пластиковий на об'єм чотири літра по сто тридцять дев'ять гривень. Набір контейнерів пластикових, три штуки в наборі по вісімдесят вісім гривень. Ще ось такий набір контейнерів, також три штуки, пластикові. Ці коштують сто тридцять п'ять. А це вже така тортниця пластикова, достатньо велика, з кришкою. п'ятнадцять сантиметрів висота, а діаметр тридцять три сантиметра. Коштує вона зі знижкою сто тридцять дев'ять. Органайзер пластиковий, прямокутний для холодильника без кришки, з ручкою на об'єм три літра шістсот мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще контейнер, теж пластиковий. Цей коштує також вісімдесят вісім. Поглянемо з вами на чашки зі знижкою. Чашка фарфорова, зелені відтінки, об'єм, мабуть, сто вісімдесят мілілітрів. На жаль, об'єм не пишуть. По тридцять дев'ять. Малесенька ось така чашка скляна з малюночком. На об'єм двісті тридцять мілілітрів для малечі по двадцять дев'ять. Ще ось такий варіант. Чашка скляна з малюнком та надписом Також по двадцять дев'ять. Це вже кухоль порцеляновий, Алмо на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий з різними малюнками, з надписами. Ще ось такі варіанти. Об'єм триста п'ятдесят також мілілітрів по шістдесят чотири гривні. І ось така чашка порцелянова на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Стакан скляний з подвійними стінками по шістдесят дев'ять гривень. Набір склянок скляних низьких на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, шість штук в наборі, сто тридцять дев'ять. Ось такий набір склянок низьких скляних, також на двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, коштує дев'яносто дев'ять. Це вже набір келихів для пива. Два штуки в наборі по дев'яносто дев'ять. Чайник скляний для заварювання чаю з корковою кришкою, ось такою цікавою, по двісті сімдесят дев'ять гривень. Ще ось такий варіант. Чайник теж для заварювання чаю, скляний, а ручка і кришка пластик. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Рушник дитячий, мікрофібра з капюшоном. Метр на метр. Ціна зі знижкою, поглянемо, дев'яносто дев'ять, а коштував двісті дев'ятнадцять. Килимок для ніг махровий або рушничок для ніг п'ятдесят на сімдесят сантиметрів в різних кольорах зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ось такий рушничок махровий п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів в асортименті дев'яносто дев'ять. Далі з вами поглянемо знижки на мило туалетне. Мило Дуру, морські мінерали чотири штуки по вісімдесят грамів вісімдесят сім гривень. Мило Шарм, апельсин п'ять штук по сімдесят грамів сорок п'ять. Полуничне побачення, мило туалетне Шарм, також п'ять штук по сімдесят грамів сорок п'ять. Мило Шик дитяче сто сорок грамів двадцять дві гривні. Мило Шарм з різними ароматами, полуниця, яблуко, апельсин по сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. І сіль морська для ванн п'ятсот грамів з різними ароматами тридцять дві гривні.
Дитяче крем-мило, медова диня, п'ятсот мілілітрів об'єм, тридцять дві гривні, бомбочка для ванн, сорок п'ять грамів, ой, по п'ятдесят п'ять гривень. Поглянемо з вами на серветки вологі та паперові. Серветочки паперові, білі, сто штук в упаковці, двадцять дві гривні. Ось такий варіант. Серветки паперові білі, вісімдесят штук в упаковці по двадцять чотири. Серветки косметичні, сто п'ятдесят штук в упаковці, двохшарові, тридцять сім. Сафі, серветки також паперові, сто штук в упаковці, двохшарові по двадцять сім. Це вже рушники паперові білі, сто п'ятдесят листів в упаковці, тридцять сім гривень. Рушник паперовий, Сафі, рожевий один, двадцять сім гривень. Серветочки вологі, дитячий перфект з клапаном, сто двадцять штук в упаковці по сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант. Серветок дитячих теж вологих, п'ятдесят штук в упаковці по п'ятдесят чотири гривні. Засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по шістнадцять. Біоформула, бальзам для миття посуду, об'єм також п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Супервош, засіб для миття посуду, лимон, ромашка, п'ятсот також мілілітрів по тридцять сім. Wash Free, засіб для миття посуду, об'єм один літр, в асортименті по шістдесят дві гривні. Бальзам для миття посуду OxiClean з різними ароматами, груша, пінаколада, п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять. Ще ось такий варіант, засіб для миття посуду Лимон Фреш, п'ятсот також мілілітрів об'єм, по двадцять сім. Сатін, дитячий засіб для миття посуду, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів по тридцять чотири. І ось такий гель для миття посуду дитячий, п'ятсот мілілітрів по тридцять чотири гривні. Порошок пральний Сама без фосфатів, французький аромат, триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Персіл, пральний порошок автомат, триста грамів по п'ятдесят п'ять гривень. Вухастик, порошок для прання дитячої білизни, чотириста грамів, сорок одна гривня.
Порошок автомат триста шістдесят п'ять вигода, вага триста п'ятдесят грамів по шістнадцять. Відбілювач Хелен кисневий. Нема життя без Хелен у мене. чотириста п'ятдесят грамів по п'ятдесят сім гривень. Мило господарське рідке, об'єм один літр Велі двадцять дев'ять. Білизна Велі, об'єм дев'ятсот грамів по дванадцять. Капсули для прання Сіла, дванадцять штук в упаковці капсул по дев'яносто чотири гривні. Капсули для прання Савекс, десять штук в упаковці, ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. Грюнвальд, капсули для прання дванадцять штук, сто дев'ять. І Грюнвальд, капсули для прання тридцять п'ять штук, триста двадцять дев'ять. Губка щітка для миття силіконова. Жовта, синя, рожева по чотирнадцять. Щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів по дев'ятнадцять. Набір шкребків для тефлону три штуки в наборі шістнадцять гривень. Ось така щітка для чищення з дозатором для миючих засобів на підставці вісімдесят чотири гривні. Набір губок кухонних Фіна чотири штуки в наборі. Спецефект гриль зі знижкою тридцять п'ять гривень. Набір губок кухонних Фіна бджілка шість в упаковці губок зі знижкою. Поглянемо, скільки коштує, тридцять п'ять.